У бібліотеці імені Короленка лунає музика, привітання та оплески. Це нагородження переможців літературного конкурсу, присвяченого двадцятиріччю часопису «Літературний Чернигiв». Свої твори надіслали сто двадцять шість літераторів, серед них визначили найкращих.
Ну, у конкурсі узяло сто двадцять шість авторів. І я б сказав так, що ну, переважна більшість творів, не буду приховувати, це слабкі речі. Це слабкі речі, до сімдесяти процентів. Але десь процентів тридцять всіх цього творів – це непогані твори. От, і це приємно, що це серед молоді, які володіють гарно словом, от, є образи гарні, є думка гарна.
У залі багато людей, навіть не вистачає сидячих місць. Захід супроводжує капела бандуристок. Презентували нову збірку «Толока», куди увійшли твори старих та відомих, а також молодих і амбітних літераторів. Відзначили та нагородили кращих молодих поетів і прозаїків.
Свої творчі перлини, скажу просто, показала лише тут, на цьому конкурсі. І я радію з того, що мене тут зрозуміли, підтримали. І як бачу, що, мабуть, свою поезію, ту, яку я колись складала під сукно, треба таки оприлюднювати і виносити на широке коло читачів.
Мені дуже приємно, що я опинився серед нагороджених, адже пишу я досить давно і вкладаю, ну, якби часточку серця у кожне слово написане. Моє оповідання «Дід Василь» присвячене моєму рідному селі Кучинівка Щорського району. Я там зобразив, зобразив пересічного громадянина України діда.
Засновники видання згадують, двадцять років тому журнал мав просту назву «Чернигiв». За роки багато що змінилося, і обкладинка, і зміст часопису стали модернішими. До свого двадцятип'ятиріччя тут сподіваються відкрити ще більше талантів та допомогти їм з виданням власних збірок та публікацій.